Забудьте про адвент-календарі, тому що в мене для вас є дещо цікавіше. Це Christmas Box від Hillary. Він включає тільки повнорозмірні продукти косметичної лінії, а вартість вмісту боксу вдвічі перевищує його ціну. Тож, дивимось разом, що попалось мені. Перший продукт – це зволожуючий крем для вмивання з вітаміном С. Далі кремовий скраб. Як бачите, мене дуже здивувало, що сам скраб додатково запакований. Вважаю це рішення геніальним, бо це сто відсотків гарантія, що при транспортуванні нічого не витече. Ензимний трихологічний пілінг для шкіри голови. Дуже йому зраділа, бо мій вже давно закінчився, а новий я так і не купила, тож це те, що мені було дуже потрібно. Наступний трояндовий міст для обличчя, який дуже приємно пахне. Цей продукт в мене вперше, тож буду тестувати. Сироватка з гіалуроновою кислотою, це ми теж дуже любимо і хочу відмітити, які естетичні всі баночки. І останнє – це бальзам для губ. До речі, в кожному боксі гарантований подарунок. Це можуть бути грошові бонуси, ексклюзивні презенти від українських брендів, ювелірні вироби, аксесуари або товари для дому.